Вітаю вас, друзі, в NIFLHEIM. Ми продовжуємо проходити God of War 2018 року біля мікрофону ігор. І почнемо з того, що возьмемо перший квест в цьому світі.
I'm surprised you're here, Sindri. This mist is
В цьому світі вам доведеться багато фармити, бігати по лабіринтам і збирати, так би мовити, шматочки туману, за котрі потім треба буде отримувати нагороди. В певний час, скоріш за все, вам набридне фармити, але що поробиш? Я вам все ж таки покажу, яким способом проходив я, і як найшвидше можна це все вифармити, все позбирати і отримати ачівочку, за котрою ми сюди і прийшли. Проходячи цей лабіринт, ви можете притримуватися правила завжди йти і триматися лівої сторони. Тобто постійно десь там вліво повертайте, і ви рано чи пізно цей лабіринт обійдете. Тоді нічого не пропустите, всі кімнатки типу залутаєте. І всього вам, до речі, треба буде назбирати сумарно 68 тисяч ехо туману. Так що майте на увазі, фармити треба досить багато, так як за один захід ви зможете нафармити десь там по 9, 10, десь там, інколи навіть 12 тисяч вийде. Ну я в цьому відосі гадаю, що ще вам покажу і розкажу щось цікаве. І поки ми тут будемо бігати, рано чи пізно, я гадаю, ви побачите Валькірію в цьому лабіринті. І якщо ви її переможете, то будете готові йти і битися з королевою Валькірій пізніше. Повторно Валькірія в цій локації не буде спавнитись, на відміну від інших ворогів. Отримавши перемогу над Валькірією і назбиравши трошки туману, ми крафтимо ось таку штукенцію, котра нам дозволить перейти до другого квесту гномів. Активуємо скрафченим каменем секретний замочок, котрий нам відкриває прохід до, так би мовити, магазину. Я зараз сюди не піду, згодом покажу вам, як я там заходжу і все інше роблю.
Угу. Тільки тепер ми можемо крафтити.
Зробив я ще один забіг, забрав свою нагороду і ось зараз підемо подивимось.
Ну, я не бачу, де тут руни. А, так оце воно відкрилося. Пішли подивимось.
Ну, як ви зрозуміли, ці двері нам відкрились, коли ми камінь вставляли. Всередині на нас чекає, якби, магазинчик, де можна буде обмінювати туман на відкриття скриньок. А також необхідно буде відкрити нам ще 3 проломи в світі і пройти, так би мовити, 3 випробування. Все досить просто. Як тільки ви отримаєте всі скарби із центральної камери майстерні, як вона називається правильно, ми отримаємо трофейчик.
Угу.
Ну ось для прикладу давай відкриємо якусь скриньку, на що мені вистачає грошей, тобто місцевої валюти.
Чарки. А, треба 5000 ехо. Це за відкриття треба ехо. 7500. Ага, треба круг намотати, а потім купувати. Щоб усе отримувати.
А я тепер гному здаю квест і беру останній третій.
That what I think it is? Useless armor? Useless!
Unless there is something.
You saw all the...
Why's that?
It's a literal
Sell the three realm. О, тепер є три сльози realm.
А для третього квесту вам необхідно буде також витрачати валюту у вигляді туманів і закривати три портали, до чого ми ще повернемося, але поки я вам покажу, як я скрафтив сет туманної броні, чого, до речі, і вам раджу, так як ця броня підвищує ваш супротив до впливу проклятого туману NIFLHEIM.
Ти давай відкриємо нафіг.
І ось цей момент, відкриваючи скриньки, я зміг прокачати свою сокирку на максимум і отримати трофей. І зараз ми це зробимо.
7500 залишилося. І 7500.
tears. I threw in a polishing on the house. There's just
І, до речі, я записав ще на відосі, що випадає непогана така руна, котру можете використовувати, котра також підвищує ваш супротив туману.
Є. Чудесно. Хух, оце заруби, я вам скажу. Чудово, друзі.
І саме ці якорі вам потрібні будуть для того, щоб відкривати проломи.
Йдемо далі. Я отримав, до речі, цей самий анкор. Відчуваю.
От давайте перший Realm Tears, так би мовити, і відкриємо. І всі випробування в цьому світі я залишив в повному обсязі.
Про що? Ну, медучилище як вважається? Так і вважається. Отак, битва титанів, бачили? А що ж ти по меду не пішов? Універ це вже до біса. Знанні. О, нічого собі, ви що? Crazy чи що, хлопці? Ой, раптово вбив його.
Very impressive, lads.
I'm kind of surprised we made it out of that one.
Ага, це десь шукати треба в іншому місті. Ці не зараховують. А, ні, зараховуються. Оце всі реалми закрив. Тобто, ну це за це ачівки то немає. Просто закрив реалми. І все.
Ага, до речі, тут поки я монтую, побачив таку штуку, Ігор записав на стрімі. Щоб я вам нагадав, не забувайте кожен раз на кожному заході фармити також і оці скриньки норнів.
200.
Руни знайти нескладно, вони кожен раз різні, до речі, на кожному забігі, тому запам'ятовуйте їх уважно або записуйте і шукайте, відкривайте.
І пішли шукати.
І для прикладу ось я вам покажу, де я знаходив руни від цієї скриньки.
Десь остання руна вон. Секунду. Ага. Та зараз все тобі покажу.
І як варіант, ось наша нагорода, дивіться, скільки ми нафармили за один забіг. 9500 було у нас так набито туману, плюс 1300. А відкриваємо другий проломчик.
О, диви, тут хто. Ну, ми зараз його швиденько завалим. Ну і так, я не буду його R3. Там ще перевертні прийшли.
Phew.
Оце я його на ізях. Оце я вже вкачаний.
І залишився третій.
Та хто там? Ого. Та блін. Оце пробуй підловить.
Так, мінус одна є. А таке, пацани і дівчата. Як вам? А бач, вони тікають від моєї ульти. Ну, хоч трішки набив. О, давай, давай, швидше! Трішки прокачані відьми, не так швидко вони винеслись. Ага.
You did it! You sealed all three of the realm tears. How do you feel?
My fingers are about to fall off.
You have come a long way, Atreus.
Угу. Епічний талісман.
This was no easy feat. You should feel pride.
I do. Thank you, Father.
Ну, тепер до Сіндрі треба йти, повертатися.
Ідемо, здаємо квест за закриті проломи.
Before tackling the realm tears?
Hey, Sindri, guess what? We close up.
You what?
Yes, huh?
I don't believe.
It is no boat.
No, I suppose.
Все зачистили. А, тепер треба всі ще ті скриньки довідкривати для ачівки, ага.
Відкриваємо передостанню і останню скриньки, за що отримаємо трофей. А я дякую вам за увагу, друзі. Був корисний, ставте лайк. Якщо подобається мій контент, підписуйтесь, але головне, не забувайте просто донатити на ЗСУ. Біля мікрофону був Ігор, всім всього найкращого і слава Україні!
Це чудо чудне, кайфець. Ага. Це все зачищено, значить. Так.